Це підлітковий період, це вагітність або, наприклад, лікування гормональними препаратами. І ми насторожені, нас щось лякає, ми видаляємо без сумніву. Це не рекомендується робити, тому що робиться парниковий ефект, це ще гірше. Солярій категорично заборонений, якщо є, наприклад, анамнез такий обтяжений або велика кількість родимок. Вже в віці більше 30-40 і далі це може вже бути не родимка, а меланома. Вони травмуються, кровоточать, а це спонукає їх, що вони збільшуються в розмірі. Це найгірша небезпека для життя навіть. Ну, взагалі родимки, наявність їх не несе якоїсь великої небезпеки, лише їх переродження, які відбуваються внаслідок певних причинних факторів, переродження в меланому. Це найгірша небезпека для життя навіть. Є різні види родимок, є менша, більша їх кількість. Якщо вони більше за 100, вже потенційно небезпечні. Якщо вони великих розмірів, є більше за 20 см, також потенційно небезпечна. І атипові, тобто не характерні, відрізняються від інших. Найбільш небезпечно потенційні – це коли їх велика кількість і великий розмір. Є вроджені і є набуті. Вроджені дуже малий відсоток їхнього очікування, що вони переродяться. А от набуті вже в віці більше 30-40 і далі, це може вже бути не родимка, а меланома, тобто на видимо чистій шкірі. Дуже малий відсоток переродження вроджених невусів, менше 1% по статистиці. Травмування спричиняє їх ріст, тому що вони травмуються, кровоточать, а це спонукає їх, що вони збільшуються в розмірі. Но дуже малий відсоток, що вони можуть перероджуватися. Це генетична схильність, скоріше всього. Може з'являтися так під впливом генетики і під впливом різних гормональних факторів. Це підлітковий період, це вагітність або, наприклад, лікування гормональними препаратами. Найкращий захист – це є креми з фотозахистом, як маркується SPF, Sun Protection Factor, 50 плюс і більше. Якщо ви йдете купатися, то в виді спреїв, а якщо просто загорати, то в виді креми мазі. Але, можливо, у когось є на телефоні додаток ультрафіолетовий індекс. Ми можемо орієнтуватися по ньому. 2 і більше – це вже небезпека. Наприклад, зранку можна до 10 години умовно загорати, навіть без нанесення SPF, і після 15. Але завжди можемо зорієнтуватися на той ультрафіолетовий індекс. Якщо він навіть зранку 2 і плюс, то вже треба наносити креми фотозахисні. Але в пік сонячної активності з 10 до 2 навіть креми недостатньо. І взагалі на сонці, коли, наприклад, люди вони прикривають листочками різними, це не рекомендується робити, тому що робиться парниковий ефект, це ще гірше.
Тільки натуральні фотозахисні креми. Якщо випадково родимка травмована, обробити антисептиком і по можливості звернутися до лікаря-дерматовенеролога для аналізу дерматоскопічного. Під час огляду ми робимо ручну дерматоскопію і тоді можемо зорієнтуватися. Якщо маємо сумніви, видаляємо з подальшим патогістологічним дослідженням. Це обов'язково. А якщо ні, то можемо спостерігати до 3 місяців. Як правило, за 3 місяці вона дуже не міняється, а вже від 3 і більше, якщо є зміни, то обов'язково видалення. І не треба боятися, тому що спочатку родимка росте горизонтально. Тобто це якби ми можемо попередньо діагностувати як меланома інситу, горизонтального росту. Її достатньо видалити, без подальшого лікування людина здорова. Ми можемо самостійно оглядати себе раз в місяць при появі якоїсь нової точечки, чорної, яка не схожа на інші, або якщо ви сумніваєтеся, насторожені, в анамнезі в когось з ближніх було меланома, тоді можна звертатися зразу на дерматоскопію. Раз в році можна оглядати дерматоскопічно в плановому порядку і насторожуватися, коли у нас багато родимок 100 і більше. І якщо є великий, в рідких випадках є такий великий гігантський невус, тоді його обов'язково теж раз в році оглядати.